Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Альтернативна історія, мирний договір, який міг змінити світ, пише Віктор Ющенко, колишній президент України. Шановні друзі, уявіть, що історія пішла іншим шляхом, що якби президент США вирішив домовитись з Гітлером в 42-му році. Почитайте цей короткий текст, щоб зануритись в альтернативну реальність. Серпень 42-го року Гітлер заявляє, що німецькі війська просуваються вперед по всій лінії зіткнення. Ось-ось будуть захоплені Ленінград, Сталінград, нафтові родовища Кавказу. Він готовий до мирних переговорів, які допоможуть усунути першу причину цього конфлікту, а саме повернути до складу німецького рейху землі Білорусі, України, Балтійське узбережжя разом з Інгерманландією. У СРСР мають перестати утискати німецьку мову і права корінних німців у Москві. Президент США береться покласти край війні, щоб німці і росіяни перестали воювати. Він каже, що перемогти Німеччину неможливо. Вони воюють всю свою історію. Перемогли Римську імперію, розгромили Наполеона, Австрію, Францію. Але тільки США можуть покласти цьому край, адже саме вони виграли Першу світову війну. Президент США кличе Гітлера на особисту зустріч. Гітлера, який прибув на борту лінкорна Тірпіц, зустрічає червона килимова доріжка. Американський президент аж плескає в долоні від нетерпіння. Він гаряче тисне руку лідеру Третього рейху. В розкладі зустрічі зазначено: обід на честь його високоповажності Адольфа. Ріббентроп прибуває у військовій формі Німецької імперії залізним хрестом. Делегацію вітає проліт бомбардувальників Б-17. За підсумками зустрічі президент США вимагає Сталіна негайно прибути до Вашингтона. Він заявляє, що час зупинити цю бійню. СРСР доведеться провести обмін територіями. Німці віддадуть Смоленську область і околиці Сталінграда, але повністю забирають весь Кавказ. Він додає, Сталін будь-якої миті може закінчити цю війну. Тепер усе залежить тільки від нього. Пише Віктор Ющенко. Свобода слова, чесні вибори, ринку, економіка, гендерна рівність, сильне громадянське суспільство – все це було запитом українців на вільне, гідне життя у власній незалежній країні. Ці цінності ми викликали разом з нашими партнерами. І лідерство в цьому відігравали Сполучені Штати. Цей діалог ніколи не відбувався через приниження, і тим більше гірко бачити, коли це раптом проявилося під час війни, коли замість підтримки та співпраці ми побачили безпрецедентне знецінення. Це удар по довірі, який потребує зусиль, аби відновити баланс у відносинах. Сьогодні Україна гостро потребує лідерства і єдності, не дискусії про дипломатичний протокол чи костюм, а політичної мудрості для пошуку формул гарантії безпеки, умов справедливого миру, забезпечення незалежності нашої держави. Президент Володимир Зеленський є демократичним лідером, який робить неймовірну роботу і згуртовує міжнародних партнерів України довкола цілей миру і зупинки агресора. З першого дня російського вторгнення Україна прагне миру. І він настане, коли російська армія піде з наших територій. Примушування до миру – це відома російська тактика, яку росіяни застосували в Грузії в 2008 році. Наслідки цього відомі і повчальні. Російська пропаганда сьогодні розхитує весь світ, коли з Кремля говорить, що Україна диктатура – це політична шизофренія. Відповіді на ці виклики має бути міцна коаліція міжнародних партнерів, які підтримують перемогу України. Разом ми можемо зробити план агресора неможливим і змусити його заплатити за все. Цей шлях ніколи не був простим, але жодні маніпуляції, психологічний тиск, принизливе знецінення українського народу не повинні нас відволікати від головного. Ми знаємо, хто розпочав війну. Україні потрібна широка міжнародна підтримка, протистояння з агресором, Збройним силам потрібна амуніція, боєприпаси, можливості навчання, дані розвідки на нашій державі. Велика місія, від нашої перемоги залежить, яким буде світ в 21 столітті.
Ми маємо зробити все, щоб мир був справедливим, а сили не перетворилися на спосіб поділу світу на так звані сфери впливу, де десятки країн не матимуть права голосу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.